Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
На що використала малий грант Новояворівська громадська організація «Гостинець» та як триває тренування спецкоманди «Регіна» з флорболу? З вами Марія Канцелярист. Говоримо про основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Укрзалізниця відкрила продаж квитків на перший дитячий вагон у міжнародному сполученні. двадцять сьомого лютого він вирушить у рейс у складі поїзда номер триста п'ятдесят один Київ-Кишинів. В Україні спостерігається тривожна ситуація зі зростанням кількості госпіталізації пацієнтів із ускладненнями грипу та ковід дев'ятнадцять. Про це звітують у МОЗ. Наразі у лікарнях перебуває майже шість тисяч людей, з них близько десять відсотків у відділеннях інтенсивної терапії.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. Відбулося чергове шосте засідання виконкому. Зокрема, тут йшлося про майнові питання, також розглянули надання соцпослуг різним категоріям громадян. Приймали і рішення щодо затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав і встановлення опіки над дитиною-сиротою. Новояворівська громадська організація «Гостинець», яка працює на Яворівщині вже більше сімнадцяти років, підсилила свою технічну спроможність. Це стало можливим завдяки підтримці мережі розвитку локальної філантропії. Таке оновлення оргтехніки відбулося після конкурсу малих грантів проєкту «Ресурсний хаб». Один загиблий та один травмований внаслідок автозіткнення в одному з сіл Яворівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса «Фольксваген», двадцятисемирічний житель Львівщини, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з АвтоВАЗ під керуванням шістдесятидвохрічного мешканця Яворівщини. У громаді подякували отцю Михайлу Киричу, капелану Новояворівської міської ради, за духовну опіку та підтримку працівників. Тут повідомили, що отець Михайло завершує служіння в нашій громаді, проте його щирі та мудрі слова залишаються назавжди.
У Новояворівській бібліотеці тривають навчально-розвивальні заняття за методикою для дітей від трьох до шести років. Чергове зібрання присвятили темі «Природа». Діти опанували екоабетку, мультиплікацію «Людина і земля» та навчилися берегти довкілля.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Спеціальна команда «Регіна» з флорболу продовжує тренуватися для підготовки до всесвітніх змагань, які пройдуть в березні в Турині, Італії. Для спортсменок підготували у форматі змагань і поєдинок проти жіночої збірної команди України. І про погоду. На вихідних в області мінлива хмарність, температура вдень до плюс трьох градусів, уночі мінус дев'ять. Вітер чотири-п'ять метрів на секунду, на дорогах ожеледиця. Тож оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Це все про головне, тож нехай ваш вечір буде сповненим затишку та найкращої музики від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.